З вами знову я, Володимир Гриневич, і програма «п'ять хвилин для вічності». Вітаю вас! В посланні до римлян в дванадцятому розділі апостол Павло пише: «Любіть один одного братньою любов'ю, випереджайте один одного пошаною». Це саме те, чого вкрай не вистачає сьогодні в нашому суспільстві. Істинна любов веде до того, що людина не шукає собі честі або положення, але бажає сама віддавати честь іншим. Віруючі християни, керовані щирою любов'ю, готові скоріше проявляти повагу до інших, а не приймати від інших почесті. Ніхто з них не вимагатиме собі честі, але кожен буде поважати інших. Один з християнських авторів сказав: «Ніщо так успішно не зруйнує виверти сатани і його прибічників, ніщо так не здатне будувати царство Відкупителя, як любов Христова, демонстрована його послідовниками». Це приголомшиве свідоцтво. Мова йде про побудову царства Спасителя тут. І не згадується жодним словом про гроші, установи, плани, програми. Але звеличується найпереконливіша сила, яка тільки може бути на землі – це любов. Тут не говориться про любов до Христа, тут сказано про любов Христову. Нам дається повчання не тільки любити Христа, але й любити так, як Христос. Коли ми будемо любити людей так, як любить Христос, то вони будуть шанувати і шукати шлях до Бога. Ісус звертає особливу увагу на якість, котра повинна бути притаманна християнам. Оце моя заповідь, щоб любили один одного, як я вас полюбив. Коли спонукання до спілкування і самовіддачі постійно придушується, вони гаснуть зовсім, і серце стає порожнім і холодним. Нам слід остерігатися цієї омани. Любов не може жити довго, якщо вона все ж не має змоги проявитися. Ми проявляємо любов у маленьких люб'язностях, в увазі, співчутті. У світі, переповненому заздрощами та байдужістю, це тепле віяння любові неодмінно буде ознакою істинних послідовників Христа.
Все це, звичайно, не подобається Творцю і господарю зла, сатані. Він не бажає миритися з встановленнями царства Спасителя на землі. Тому він неодмінно буде намагатися вберегти християн від братньої любові, тобто від Христової любові. Він буде намагатися сіяти насіння розбрату і підозри. Ми можемо бути учасниками у цій битві з дияволом, учасниками на стороні Бога. Ми можемо бути свідками перемоги Царства Божого. Для цього варто намагатися щоденно зберігати Христову любов у своєму серці. Помолимось. Дорогий наш люблячий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти закликаєш нас проявляти любов у наших відносинах один з одним. Допоможи, Господи, щоб наша любов, вона могла бути не підробною, а справжньою, щоб ми могли любити інших, так як Ти нас полюбив. Благослови наших телеглядачів і допоможи їм сьогодні, з ким вони будуть зустрічатися, щоб могли проявити ось цю Твою святу любов. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Проявіть сьогодні Божу любов до тих людей, які зустрінуться на вашому шляху. Пишіть нам про свої досвіди та відповіді на молитви. Також надсилайте на нашу електронну адресу ваші молитовні прохання. Телефонуйте нам. Наші номери телефонів та електронна адреса вказані на екрані. Бажаю вам гарного та благословенного дня. До побачення!